Така велетенська за розмірами, а ємність зовсім невелика. Dell в ремонті, дивимось. Оригінальна батарейка Dell, яка має назву ікс ікс один ді один, ємністю всього три тисячі двісті міліампер годин. Була до сьогоднішнього дня. Чому? А тому, що я буду міняти оці три елемента на наші абсолютно новенькі заводські елементи ємністю чотири тисячі міліампер годин. До речі, вони дуже з низьким внутрішнім опором, який не дає просадку під час виконання будь-яких надскладних задач енергозатратних вашого ноутбука. Елементи на своєму місці, наші високотокові, все чітко стало на свої штатні міста. Чіп бі к'ю триста чотири сімдесят два перепрограмований, відкалібрований під нову хімію цих елементів. Ідеально вирівняні наші елементи по три і вісім вольта, один цикл, тринадцять нуль п'ятдесят мілівольт – це зарядний вольтаж, один і вісім ампера ток заряда, чотириста ємність, сто двадцять відсотків життя. Клієнт хотів максимально збільшити ємність свого акумулятора. Я хотів сюди вмістити в оцей велетенський корпус шість елементів, зробити по три послідовно і по два в паралель. Але, на жаль, сюди поміщалось тільки п'ять елементів. Так що, залишаємо три елемента, але ємність ми все одно збільшили. Була три тисячі двісті, зараз чотири тисячі. Високотокові елементи не дадуть просадку до останніх відсотків заряду.